Вітаю всіх. Залишився вдома. Ну, як вдома. Отут. По причині хвороби. Постійна температура, майже 39, і кашель серйозний. Думали запалення, але ні, немає. Повезло, напевно. Плюс хочу похвалити, дали нам байера Team Great Britain. Каже, що поїдемо в Британію на навчання. Може. А тепер переходимо до наших новин останніх. Отак появився час, дивлюсь, що твориться там в інформаційному просторі. І так, перше. Альона, Альона. Ну, звичайно, що недоречно, напевно, витрачати в період війни гроші, можливо, там і не сильно великі, хоча якщо перевести їх там на дрони чи ще на якесь забезпечення, то це досить пристойна сума. Але подивився коментарі, так звані всякі, ну, ви перестаньте вже гнобити ту саму дівчину, ну вона ж тут при чому? Може, старається, робить, вже перейшли на таке, що там, ну там, в Україні почали відновлювати літак «Мрію» для того, щоб була змога доставити Альону. Ну, це вже занадто. Мені здається, дівчина щось робить, щось старається там. Я її як виконавицю також не сприймаю. Ну, але це не означає, що треба ображати, принижувати на такому рівні. Ми ж вроді би воюємо якраз для того, щоб попасти в ту Європу, де би були всі рівні і так далі. Друге, ТЦК, мобілізація. Десь там в Франківській області ціле село накинулось, розбили жінці машину, побили дитину, бо думали, що ТЦК, чи вона співпрацює з ТЦК. Ну, це буде продовжуватись і, можливо, до якогось знову там, як мінімум, бунту на рівні якоїсь місцевості. Отак десь там сполихне в якомусь Тернополі чи Франківську. Я от подивився, як зробив Мадяр. Оголосив набір свій підрозділ. Він показав, який у нього підрозділ, чим займається. Постійно показує себе як командира. На місце зголосилось по 14 людей. Тобто, уявіть собі, чому не можна по інших підрозділах зробити такий рекрутинг, де зацікавити посадами нормальними. Може, людина не хоче йти стрілком в окіп за це. Вона готова бути оператором дрона, чи медиком, чи кухарем, ну, чи в розвід, ну будь-що інше. Чому не можна зробити якусь нормальну програму, а ловити тих нещасних людей по тих вулицях, по тих селах, по тих автобусних зупинках? Я хочу сказати, що в нас от в підрозділі майже 30 чоловік. Це так, тракторист, працівники стройки, офіціант, простий журналіст, дизайнер якоїсь верстки в якомусь журналі, айтішник, <coughs> пекар, Одним словом, всі прості робочі людські професії. Немає жодного якогось чи бізнесмена, чи начальника, чи чиновника. Є один місцевий депутат, але то такий депутат, напевне, що такі, напевне, будуть окремо в рай попадати. Ну, нормальний чоловік, що це зголосився, сам пішов там і так далі. Причому він не молодий вже, йому вже 47 років із своїми болячками. Один! І то він на громадських засадах, як то кажуть, депутат там не наживав. Все остальне — це простий робочий люд. От ви забирайте, забирайте, крутіть той робочий люд. Побачите, чим воно у вас закінчиться. Всім миру, слава Україні, ми переможемо.